У Великій Британії лікар намагався вбити чоловіка щепленням від ковід. У Індії віряни боготворили конденсат з кондиціонера, а у США чоловік покинув дружину в аеропорту, бо забув дату її народження. Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. У Великій Британії лікар намагався вбити коханця своєї матері отруєним щепленням від ковід. Лікар загальної практики п'ятдесятитрирічний Томас Кван планував свою операцію місяцями. І коли наважився, замаскувався під патронажного спеціаліста, одягнув довге пальто, кепку, окуляри, медичну маску і рукавички, і прийшов у дім матері, де вона жила зі своїм коханим. Томас полював на сімдесятидворічного Патріка Охара, виміряв йому тиск і під виглядом додаткової дози вакцини зробив пацієнту отруйний укол. Це мало жахливі наслідки. Містер Охара сильно захворів, і аби врятувати його життя, хірургам довелось відрізати частину його руки. Портал «Метро» розповів, усе це через гроші. Мати лікаря Дженні Леунг склала заповіт, за яким її коханий Охарі міг залишитися жити в її будинку, якщо вона помре раніше за нього. Тож він став перешкодою для сина в успадкуванні материнського майна. Томас Кван зізнався у спробі вбивства, його посадили за ґрати на тридцять один рік. У Індії віряни один з перед одного пили воду з кондиціонера, думаючи, що вона свята. У храмі Банка Біхарі люди вишикувалися у чергу і озброїлися чашками або складали долоні, аби зловити кілька крапель диво води. Times of India пише, віряни подумали, що зі скульптури у формі слона стікає свята вода зі стоп бога Крішни. Насправді ж рідина, яку боготворили люди, виявилась звичайним конденсатом з кондиціонерів. Та навіть попри те, що вірянам повідомили походження води, вони все одно стояли на своєму і продовжували її пити і обрискуватися. Чоловік переплутав дату народження дружини і сів на літак без неї. Під час бронювання авіаквитків важливо правильно вказати усі дані, аби вони відповідали запису у паспорті пасажира. Однак у США чоловік під час купівлі квитків помилився з датою народження дружини, через що її не пустили на рейс. Тоді він сам сів у літак і полетів. Жінка, яка залишилась в аеропорту і спостерігала за злетом чоловіка, записала у TikTok відео і розповіла, що трапилось. Публікація стала вірусною, і користувачі масово почали радити дівчині негайно покинути чоловіка. Натомість згодом вона знову вийшла до глядачів з поясненнями. Жінка полетіла наступним рейсом, а її обранець мусив летіти без неї, тому що мав вчасно прибути на урок з пожежної підготовки. Тож із неприємної помилки подружжя посміялось і залишається разом. А от якби вони летіли у відпустку, хто знає, чим би все закінчилося.
У США домашня свиня на ім'я Полуниця напилася пива і стала зіркою соцмереж. Її тридцятитрирічна господарка Морган Малінс залишила в гаражі ящик пива і забула про нього. Але Полуниця про нього нагадала після того, як влаштувала там справжню вечірку і добряче сп'яніла, розповіла власниця у своєму тік-ток. На відео видно купу порожніх пляшок з-під пива, плями по всій підлозі і некероване порося. Тварина намагається втекти з місця злочину, але її заносить, і вона спотикається. Ньюсвік пише, Полуниця живе у господарів вже сім років, і вони навіть називають її коханням всього життя. У свині є найкраща подружка качка, яка своїм галасом і сповістила людей про злочин в гаражі. Наступного дня Полуниця повернулася в гараж і намагалась знайти ще кілька крапель пива.